Пообідати по коліна у воді. Чому би ні, якщо ви мешкаєте в Таїланді. Тут не вщухають повені, але люди по можливості ведуть звичний спосіб життя. Це кафе розташоване під мостом біля річки Тхачін у центральній провінції Накхонпатхом і працює вже понад 30 років. Стихійне лихо не привід закриватися.
Це дивно, я тут уперше. Стіл стоїть у воді, а мені не хотілося дуже мокнути, тож я їв стоячи.
Спочатку я думала, що не відкриватиму закладу. Рівень води підіймається, тож хто прийде їсти? Але люди приходять і довкола плаває риба. Це дає сили працювати й далі.
Для гостей тут нова розвага годівля риб. Особливо подобається дітям.
Незвичайно, риба постійно снує біля ніг.
Я спочатку злякався, але потім було весело. Мені сподобалося гратися у воді, і я хочу знову погодувати рибок.
Ці повені наслідки циклону Нобу, який прийшов до Таїланду минулого місяця, потерпає північно-східний і центральний регіони. У низинах будинки затоплені на метр.